Шановні глядачі, знову смерть простого чоловіка, простої людини в Т Ц К. Ну, на цей раз біля Т Ц К, от, але суті не міняє. Ця людина була, як би сказати, на території Т Ц К, потім вийшла. Про що я говорю, зараз розповім. Але на початку про те, що пишуть, які дані дають статистичні, не про смерть простих людей. Е, сухі цифри: двісті сімдесят два напади на військовослужбовців є загиблі. Говорять, це трагедія, це кримінал, насилля, це шлях в нікуди, і винні мають відповідати за законом. Крапка. Так, напади на військових, на, як би сказати, на військових, військових. Так. Взагалі, ну, напади – це є кримінал. Я не підтримую цього і ніколи не підтримував. Далі переходиться на ненормативну е, лексику. От. Принизливі істоти, бляклий е, плебс, сіра ухилянська маса, е, жування власних шмарклів. Про це, це все говорить київський е, Т Ц К. Про, на цю тему буде, як би сказати, е, віддільний ролик. Завтра він вийде, кому цікаво, приходьте. А зараз ми з вами говоримо про загибель людини в Т Ц К. В Житомирському Т Ц К, давайте розберемося їхнє офіційне звернення, ну, звернення на своїй сторінці, що вони говорять. Далі ми з вами розберемо, що говорить по цьому поводу волонтер їхній місцевий і е, рідні загиблого. третього січня дві тисячі двадцять шостого року в селищі Пулини стався трагічний випадок із військовозобов'язаним громадянином Олександром Ревуцьким. Е, зарані приношу свої співчуття родині загиблого. Ну, співчуття ніякі не допоможуть, не допоможуть, але хоч щось. другого січня під час перевірки документів представниками правоохоронних органів громадянина було доставлено до шостого відділу Житомирського Р Т Ц К та С П селища Пулини. От, е, як особу, що перебуває у розшуку за порушення правил військового обліку. Після оформлення адміністративних матеріалів він був направлений для проходження військово-лікарської комісії. За результатами військово-лікарської комісії чоловік був визнаний придатним до військової служби. Після цього у Житомирському Р Т Ц К та С П він був призначений у команду та очікував на зустріч з представниками однієї з військових частин для співбесіди. третього січня близько одинадцятої нуль нуль чоловіку стало зре, зле. Відкрилася носова кровотеча. Було негайно викликано швидку допомогу. Медики надали першу допомогу. Госпіталізація не проводилась, оскільки, за словами лікарів, стан не вимагав стаціонарного лікування, а сам громадянин від неї відмовився. Після цього громадянина супроводили назад до шостого відділу Житомирського Р Т Ц К та С П, селища Пулини, де йому було вручено повістку на п'яте січня дві тисячі двадцять шостого року, яку він отримав та підписав. Близько п'ятнадцята двадцять чоловік залишив приміщення шостого відділу Житомирського ер те це ка та ес пе, що підтверджується е, записами з камер відеоспостереження. Невдовзі за межами території шостого відділу Житомирського Т Ц К та С П громадянину Олександру Ревуцькому раптово стало зле. Він знепритомнів і впав. Момент падіння потрапив на запис камер відеоспостереження. Військовослужбовці Т Ц К та С П одразу викликали карету швидкої допомоги та поліції. Медики, які перебували на виклик, е, прибули на виклик, проводили реанімаційні заходи. Однак врятувати людину не вдалося. Було констатовано смерть. Тобто е, людина вийшла з Т Ц К, впала і померла. Ну, от просто так людині стало зле. Медики, до них є питання, чому, коли було, як би сказати, такі причини, чому його не госпіталізували? Ну, це все вже питання до поліції, але давайте будемо чесні, ніхто не буде з цим розбиратися, тому що вони один одного покривають. От. Що про це говорить е, волонтер, волонтер, місцевий волонтер е, Володимир Грибан. Він говорить: це що в нас в Пулинах коїться? Протягом місяця померли двоє чоловіків п'ятдесяти років. Першого знайшли з проламаним черепом, зробили операцію, але людина внаслідок отриманих травм е, згодом померла. Іншого вчора знайшли померлим на дорозі, згідно заключення після проведення розтину захлібнувся власною кров'ю, яка виникла внаслідок зламаного носа. Чому поліція ні про що не повідомляє громаду? Хто займається побиттям наших людей, яке призводить до смерті? Хто за це має понести відповідальність? Таке відчуття, що начебто хтось зриває мобілізацію, вбиваючи наших чоловіків. Я маю надію, що даний допис прочитають служби, яким буде цікаво, що коїться, та проведуть слідство, знайшовши винних в смертях людей та притягнуть їх до кримінальної відповідальності. І саме характерно, розумієте, що ні на одному з телеканалів про це не говорять, кроме блогерів. Ніхто про це не говорить, ніде не говорить, зато говорять е, про напади на Т Ц К. А скільки, е, давайте будемо чесні, Лубінець говорить, що е, до нього вже в цьому тільки році, в двадцять п'ятому році, не в цьому вибачаюся, більше шести тисяч звернень про порушення прав е, людей Т Ц К. шість тисяч і двісті сімдесят два напади. А про це ніхто нічого не говорить. Е, давайте я вам зачитаю, що говорить, як це відбувалося, все, як людину забирали, е, сестра. О, за словами сестер покійного, Олександр проживав у багатоквартирному будинку. Того дня, другого січня, до його помешкання увірвались поліцейські та працівники Т Ц К.
які нібито шукали одного з місцевих чоловіків, який ухиляється від військового обліку та призову. На той час у його помешканні знаходились декілька односельців, які, побачивши правоохоронців, накивали п'ятами. Олександр втікати не мав бажання. Як це так увірвалися? Да, давайте подумаємо. Просто взяли, ввірвалися в помешкання. В них тут потрібно вже розбиратися, ще до, до чого це незаконне проникнення до, е, як би сказати, до житла. Ввірвалися. Тут треба запитати, чи було у них, як би сказати, рішення суду. Гості схопили Олександра ввечері, так що він не встиг навіть закрити двері та взяти з собою мобільний телефон. Рідним теж ніхто нічого не повідомив, де їхній син і брат, і що з ним відбувається. Його доставили в Т Ц К в Пулини, де в нього вже був чомусь розбитий ніс. Вже був розбитий. Кров стримувала вата в носі. Пізніше його повезли для проходження В Л К до Житомира, де в обласному Т Ц К та С П теж сказали таку фразу: «Навіщо нам, ви нам його сюди привезли? Він нам не потрібен». У Житомирі наш брат і син виявився різко придатним до служби в лавах Зе Се У, але чомусь йому двічі викликали там екстрену е, медичну допомогу. Двічі! Не один раз, а двічі. Для надання невідкладної допомоги із зупинки кровотечі із носа, який у нього був вже зламаний. Після повернення до Пулин Олександру виписали повістку і повідомили, що він наступного дня прибув до Т Ц К для подальшого несення служби в Зе Се У. третього січня близько п'ятнадцята двадцять Олександр вийшов із приміщення Т Ц К у Пулинах, щоб зібрати необхідні речі. Йому раптово стало зле, він упав біля воріт Т Ц К та, на жаль, помер. Намагання перехожих і медиків надати йому допомогу успіхом не увінчалися. Також говорить, там є скрін цього судо, висновку судомедичної експертизи, що чоловік помер внаслідок захлинання кров'ю, ну, от в носі, де зібралася, от він не міг дихати, і, ну, я так розумію, це так вони пояснюють. То тут питання до медиків, якщо були такі показання, чому не забрали? Бо вони бояться Т Ц К, бояться поліції, ну от вони просто на тупо, я так розумію, з того всього. Я, а ви коментуйте, ви, що ви думаєте з цього приводу, якщо б додивилися до цього моменту, звісно, до цього моменту практично ніхто не додивляється, але все одно, людини немає. Людина померла. Проста людина, п'ятдесят років. Просто. І про це ніхто ніде нічого, ніяких телеканалах не говорить. Ніякий не, Євген Дикий не виходить, не про це не говорить, що ай-яй-яй, військові так вчинили з простим громадянином. Ай, а, ви, а якщо десь якийсь громадянин щось зробив, так Дикий вискакує і кричить на весь світ, що такі погані, по них потрібно стріляти. Так само і остальні блогери, блогери держави, медійні.
Тука. Чому не розповідає про це все? Чому не розповідає про це все той, що говорив, що нам по колінам потрібно стріляти? Це все балачки, але людини немає. І дуже багато людей немає. Той упав з висоти власного зросту, розбив череп. Той тікав на мопеді, сам врізався в паркан, упав, розбив голову. Також людини немає. Про це також мовчать, ну в Стародубі людина померла. У мене просто в голові не вкладається, доки це все буде коїться, оце все безчинство, і над нашими людьми будуть знущатися. Отак тупо, і ніхто за це не буде відповідати. На що? Так, таке враження здається, що в нас правоохоронних органів взагалі немає. Вони людей не захищають, вони захищають тільки можновладців і свої дупи. Це моє питання, моє власне, це моя думка. Я ні до кого, ні до чого не закликаю і ніяких мобілізаційних заходів зірвати не хочу. Я просто доношу інформацію і ділюсь своїми думками. Мобілізація потрібна, старший ворог напав, потрібна, але не такими методами, де люди помирають. Ви розумієте? Не такими методами. І ви що думаєте, що там владі наверху про це все не знають? Ну тоді, якщо знають, це ну, повний, як би сказати, трешак. А якщо не знають, то чим вони займаються, якщо вони цього всього не знають? <laughs> Є, вони, а, ні, вибачаюсь, вони говорять, що це все ІПСО. Тож бережіть себе, бережіть своє здоров'я, його ні за які кошти не купиш, ніхто вам його не подарує. Будьте здорові, бережіть себе. У мене на цьому все.